Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео по експериментам, як з асинхронника, такий моторчик, зробити генератор в домашніх умовах. Скажу так, зразу приоткрию вам трохи карти. Вийшло в мене все це діло зробити. Запустив я його, все працює, да, дійсно. Асинхронник може працювати в режимі генератора. Але є деякі але, до яких ми дійдемо потім. Значить, дивіться, давайте я так вас поставлю і розповім, що воно таке. Значить, це двигун від водяного насосу, від скважинного. Значить, параметри його 1,1 кВт, 3000 обертів. Номінальні там 2980 чи 2920, але не суттєво. 3000 обертів беремо. Значить, пробував я тут, експериментував, всяке разне, і в інтернеті читав, в гуглі дивився. Всі пишуть, що да, должно працювати. Покрутив, погрався, не працює, нема генерації, хоч ти трісни. Просто ну, нічого не виходить і все. Але, я ж кажу, є деяке але, мені вдалося його запустити. Зараз спробую вам показати. Значить, вольтметр наш, змінний струм, лампочка 220 вольт, 15 Вт. Значить, скажу зразу, забігаючи наперед, напруга буде понижена, бо я його дрелькою не можу розкрутити до номінальних обертів. Тобто, ну, дрелька у мене максимум круте 1500. Все, більше не круте. Для нормальної генерації, для нормальної роботи цього двигуна потрібно крутити його до 3000, може навіть 3100, щоб була частота 50 Гц і номінальна напруга 220 вольт. Ну, ось дивіться. Зараз продемонструю все це діло, як це працює.
Бачите, все працює, все класно, все. Але є одне але. Ось, бачите, оцей провідок, я думаю, ви могли побачити, як я торкався до одного із щупів тестера. Він там підключений до конденсатора, той щуп. Значить, відкриваю вам карти. Для того, щоб генератор, чи щоб асинхронний двигун запрацював в режимі генератора, ми спочатку повинні на крутящийся ротор, от ротор обертається у нас, да? Ми повинні створити первинне магнітне поле. От тільки після цих умов у нас наш асинхронний двигун може працювати в режимі генератора. Значить, у мене ось тут один крокодильчик причеплений до конденсатора, до одного контакта, другий крокодильчик до другого торкаю, бачите, іскрить. Значить, я подаю живлення із звичайного лабораторного блока питання на 24 вольта. Пояснюю, для чого це треба. В цих двигунах в них немає остаточного магнетизму, так сказати. Немає тут постійного магніта, який може намагнічувати ту чи іншу катушку, і все це діло приводити в генерацію. Так що, я думаю, я виклав достатньо інформації, щоб ви зрозуміли, як це працює і що для цього зробити, щоб все це діло працювало. От якось так. Тепер по поводу підключення. Значить, дивіться, тут ось у ньому є штатний конденсатор на штатному місці. Ось він. Ось отакий конденсатор. В ньому стоїть це пусковий конденсатор для пускової обмотки. Значить, номінал його 16 мікрофарад, 450 вольт. Значить, я його переключив на робочу обмотку. Це раз. І тут ось навісив один ось конденсатор, он другий конденсатор, два конденсатора в паралель разом із тим, що є. Ці конденсатори по 10 мікрофарад. Тобто сумарна ємкость конденсаторів у мене вийшла 26 мікрофарад. Значить, дивіться, я не знаю, мало це чи багато. Конденсатори підбираються для тієї чи іншої потужності. Це раз. По-друге, я не знаю, яку напругу може видавати цей двигун в режимі генератора при номінальних його обертах. Це два. І я, допустим, вже як його запущу на номінальні обороти, тоді я можу проконтролювати просадку напруги під навантаженням, під тим чи іншим навантаженням. І за рахунок цього можу підібрати правильно конденсатори. Це отак от. За рахунок конденсаторів підбирається, ну, скажімо так, підстраюється просадка. От, в принципі, і все. Ось давайте зараз я вам ще раз покажу. Нема тут нічого страшного. Ось наш конденсатор.
Ось. Один контакт, другий. Під'єднані паралельно до робочої обмотки, не до пускової, а до робочої. Ось провод так само. Раз. Приєднується. Один контакт, другий контакт. Тут навішано лампочки, не лампочки, конденсатори. Все це діло. Ну і ось наш весь виновник торжества. Ось такий лабораторний блок питання. Бачите, 24 вольта він видає. Тобто, як варіант, можна, в кого нема лабораторника, або, як завжди, не буває світла, електроенергії вдома, можна взяти звичайний акумулятор автомобільний, або навіть з мотоцикла, без різниці, на 12 вольт. І короткочасно, тоді, коли обертається наш ротор, торкнути там на вихід, скажімо так, і все це діло должно у нас заробити, должна піти генерація. От якось так. Так що пробуйте, експериментуйте, і у вас завжди все буде виходити, получатися. Я вам можу ще що сказати. Далі буде. Так, шановні, ще один уривочок відео хочу продемонструвати. Одні кажуть, що помпа працює, другі кажуть, не працює. Ось дивіться. Помпа, сама звичайна помпа. Потужність її 70 Вт. Зараз, якщо знайду, бачите, 70 Вт. 1500 обертів, 70 Вт. Вона така трошки підушатана, але помпа та й в Африці помпа. Наш генератор все той же самий, з асинхронного двигуна з однофазного. Ось дивіться. Так що і помпа наша працює, і все буде класно. От якось так.